Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це кросовер електричний Jaguar I-Pace. Автомобіль із запасом ходу до чотириста сімдесят кілометрів. Фактично максимальній комплектації. Чорний колір, перламутр, пакет ексклюзивного глянцю чорного, камери кругового огляду, всі асистенти без винятку. Додатково встановлений знімний фаркопчик, красиві диски двадцяті, теж чорний глянець. Ось так він виглядає ззовні. Бачите, тут асистент, Дістронік А Ц Ц, передня камера, лобове скло рідне, з антибліком, з підігрівом електричним. Повністю рідне все. Фари L E D, самі круті, які в них можливі.
Він-код можете щоб записати, щоб перевірити собі всю детальну інформацію. Бачите, head-up дисплей є, проекція на лобове скло. Бачите, ручечки, які висувні ховаються при закриванні під час руху. Додатково встановлені оригінальні бризовички, як спереду, так і ззаду. Бачите, чорний шкіряний салон, повністю вставочки, чорний рояльний лак, музика, професійна акустика Меридіан, пам'ять сидінь, сидіння в ідеальному стані, фактично як стати фірмові. Бачите, проекція лобового скла, запас ходу, заряд, шкіряне кермо, мультимедіа система по максимуму комплектована, клімат-контроль. Зараз все запуститься. Вибере режим руху при екорежимі, як бачите, не при повній зарядці. Зараз я вам продемонструю. дев'яносто чотири відсотки, триста дев'яносто п'ять кілометрів. Якщо їхати в еко-режимі без користування клімат-контролем, ви повністю чотириста сімдесят кілометрів заявлено виїжджаєте без жодних проблем. Шкіряне кермо теж, бачите, в ідеалі. Камера заднього виду з проекцією повністю. Все як можливо, найкраще і найдорожче. Чорний потолок, навіть сигналізація з датчиками об'єму в салоні теж. Це є все додаткові опції. Ось так працює Apple CarPlay, Ви тоді маєте всі застосунки, які ви встановлюєте собі на телефон, які підтримуються функцією даною зйомочкою зі спутника. Маєте також YouTube Music. Все повністю функціонує. Мультимедіа все повністю на українській мові теж підтримує. Так само клімат-контроль, все повністю теж виходить на українській мові. Вибори режими, підігрів, вентиляція, Apple CarPlay, Android Auto, всі дані програмки, які можна ставити, щоб бачити інформацію всю по автомобілю, все теж можна встановлювати на телефон. Пневмопідвіска з вибором режиму висоти. Аналогічно можна поставити стандартний режим і можна його встановити самий максимальний. Зараз покажу, наскільки вона вище стане, щоб ви розуміли, що вона фактично це повноцінний паркетник. Так, щоб ви розуміли, наскільки високо його можна підняти, наскільки змінився просвіт від колеса до арок. Аналогічно, щоб проїхати перешкоду, жодних проблем вам у вас не буде, точніше. Бачите, наскільки він вищий автоматично. Ну так, по кліренсу сантиметрів десять, вісім, по-любому додавалося десять сантиметрів, навіть можливо більше. Це вже потрібно дивитися в характеристиках, наскільки можна змінити висоту автомобіля. Бачите, я вже його опустив в звичайний режим. Ззаду теж все в шкірі панель. Так, ви бачите, теж є допомога при виході, при відкриванні дверей, щоб бачити, е, чи їде ззаду автомобіль. Вам буде сигналізувати, чи є ззаду, якщо є ззаду небезпека, щоб ви не відкрили в той час двері. Плюс підігріви задніх сидінь, зарядочки для задніх пасажирів теж вже все повністю U S B. Плюс звичайний прикурювач. Також в автомобілі є функція відкривання багажника без допомоги рук. Оригінальний ковричок резиновий Jaguar. Тут все як нове.
Логічно, сигналізатори небезпеки з правої сторони. І сидіння, бачите, все в ідеалі. Автомобіль в дзеркалах є датчики сліпих зон, мертвих зон. Плюс автомобіль тримає полосу, датчик ліній. Все класно, круто виглядає з дисплеями, такими все в чорному лаці. Тут у нас теж, бачите, є зарядні пристрої зразу для мобільного телефону, вам не потрібно буде користуватися в прикурювач адаптерами. Повністю все вже все встановлено. Плюс є контурна підсвітка по картах, під ноги і по панелі. Впереді у нас теж є багажничок, де якраз стоїть зарядочка від двісті двадцять вольт стандартна. Плюс є ще кабель, адаптер для швидкої зарядки до тридцяти двох ампер. Тут все у нас рідне. Автомобіль без єдиного підкрасу. Я вам ще теж зараз це продемонструю товщиноміром, щоб ви мали повне уявлення картину по цьому автомобілі. В комплекті з автомобілем йде два таких ключі, сервісна книжка, митна декларація, сертифікат вже все продано, повністю мануал, чохольчик для цього всього. От так все є. Покажу, що тут ще по фарбі по прибору показую. Крило у нас пластикове, ми його не перевіримо. Стоїчка. Лобове скло і сліпе скло. Дах. Пластик теж. Накладочка не пробивається. Стоїчка. Передня стоїчка.
Ось тобі підлога, так само тут кутики. Це ну, пластик. З цієї сторони капот. Бачите, бачите, автомобіль повністю в рідній фарбі. Ось такий автомобільчик. Автомобіль, нагадую інформацію ще раз по ньому. Це Jaguar I-Pace дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення. Це чисто дев'ятнадцятий рік. Автомобіль максимальній комплектації на пневмо зі всіма асистентами можливими. В хорошому, класному чорному кольорі, плюс чорний глянець. Все заводське, все рідне. Автомобіль повністю без єдиного підкрасу, можливо, перевірка на любому С Т О, на якому забажаєте. Тому без проблем телефонуйте, домовимося по реєстрації цього автомобіля. Цей автомобіль реєстрація коштує сімсот гривень, тобто без проблем вартість автомобіля включно зразу реєстрація на вас. Тому телефонуйте, домовимося. Слава Україні! Детальний опис по автомобілю ви можете на відео подивитися під відео. Є посилання на сайт Авторія, в якому всю інформацію можете прочитати.